Я є директором гуманітарних ініціатив Світового конгресу українців. Це є організація, яка представляє більше ніж двадцять мільйонів українців, які живуть за кордоном, за, за кордоном України. Um, у травні минулого року розпочалася програма «Захист патріотів», де ми навчаємо військовослужбовців у невідкладній першій допомозі під час бойових дій і тоді надаємо після навчання натівського стандарту аптечку, індивідуальну аптечку для всіх бійців. Ця програма вже впродовж останніх вісім місяців навчила, ми навчили більше ніж дванадцять тисяч військовослужбовців і ми передали більше ніж дев'ять тисяч п'ятсот аптечок. Маємо двадцять п'ять інструкторів, українців, які навчають військовослужбовців. Вони були навчені бути інструкторами по стандартах курсу бійця-рятувальника. Це є курс, який проходить кожен військовий у американській та інших натівських арміях. І наші інструктори, інструктори тепер також є сертифіковані надавати таке навчання.